Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. ФІБА на черговому засіданні Центральної ради Міжнародної федерації баскетболу підтвердила поточний статус дискваліфікацію до наступного подібного двох національних федерацій Росії та Білорусі. Також було наголошено, що санкції розповсюджуються і на всі підвиди баскетболу, зокрема і на змагання три на три. ФІБА з перших днів війни заборонила брати участь збірним та клубам Російської Федерації у всіх турнірах під егідою організації. Також країни не було, не було допущені до кваліфікаційного раунду на Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять. Олімпійська чемпіонка у стрибках у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра під час представлення атлетів першого для себе старту у сезоні міжнародного турніру Удін, Удін Джамп Девелопмент в Італії вийшла на арену разом з кубинцем Хав'єром Сотомайором, якому належить світовий рекорд у стрибках у висоту серед чоловіків два метри сорок п'ять сантиметрів. Згодом вона святкувала успіх на змаганнях, подолавши позначку сто дев'яносто чотири сантиметри. Борець Муразі Мчедлідзе з Дніпра тренера Гурама Мчедлідзе став бронзовим призером міжнародного рейтингового турніру з вільної боротьби «Zagreb Open», який завершився у Хорватії. Вихованець тренера-викладача Дмитра Максимова дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Георгій Метревелі завоював золоту медаль на особистому чемпіонаті України з шахів «Бліц» серед осіб з порушенням слуху, що завершився у місті Тячеві Закарпатської області. Розкішним, яскравим, видовищним і запальним виступом з композицією «Зелене жито» театру льодових мініатюр «Кристал» керівник Валентина Губенко та вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради на ковзанці льодової арени Дніпра відбулося свято підняття олімпійського прапора з нагоди початку сімнадцятого зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в Бакуріані, де в складі сорока восьми збірників України наше місто представлене дванадцятьма хокеїстами і фігуристами. Розкішним, яскравим, видовищним і запальним виступом з композицією «Зелене жито» театру льодових мініатюр «Кристал» керівник Валентина Губенко та вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, який варто приглянути від початку до кінця, за участі голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, начальника управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради Олександра Осипова, керівників відокремлених підрозділів Національних федерацій по хокею шайбою Костянтина Таратути та фігурного катання на ковзанах Ірини Медіної і директора міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Анатолія Фотеску на ковзанці льодової арени Дніпра відбулося свято підняття олімпійського прапора з нагоди початку сімнадцятого зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в Бакуріані, де в складі сорока восьми збірників України наше місто представлене дванадцятьма хокеїстами і фігуристами.
Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних і військових, полеглих на війні, після чого під склепінням льодової арени пролунав державний гімн України. Зі словами подяки за підготовку учасників зимового європейського фестивалю з побажаннями їм успішних виступів в Бакуріані почергово виступили Михайло Кошляк та Олександр Осипов.
Більше сорока спортсменів взагалі їдуть від України, і з них дванадцять спортсменів – це з нашої школи. Це дуже велика кількість, і вдячний тренерському персоналу та вдячний адміністрації школи за розвиток хокею та фігурного катання.
Я бажаю нашим дітлахам Перемоги і впевненості в собі, а батькам терпіння та повагу до їхніх результатів. Все буде гаразд.
Почесні гості завітали на свято не з порожніми руками, а подарували усім без виключення учасникам справжньої феєричної вистави на льоду брендовану сувенірну атрибутику відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На завершення артисти театру льодових мініатюр «Кристал» разом з хокеїстами та фігуристами проїхали коло пошани овалом ковзанки і насамкінець усі, хто на ній перебували, сфотографувалися на загальну світлину на згадку про свято підняття олімпійського прапора з нагоди початку сімнадцятого зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в Бакуріані. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області продовжує просвітницьку роботу у напрямку знайомства, пропаганди та популяризації спорту регіону. Черговими відвідувачами музею олімпійської слави Дніпропетровщини стали дівчата відділення волейболу міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області продовжує просвітницьку роботу у напрямку знайомства, пропаганди та популяризації спорту регіону. У рамках всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, черговими відвідувачами музею олімпійської слави Дніпропетровщини в Олімпійському домі стали дівчата відділення волейболу міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Їх привітно зустріли та провели цікаву різноманітну насичену екскурсію перша заступниця голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття, заслужена майстерка спорту Діна Міфтахудінова, членкиня виконкому, тренерка з волейболу Вікторія Орєшина та відповідальна секретарка організації відділення Анастасія Барташук. За допомогою і на прикладі експонатів, раритетних речей, екіпіровки, інвентаря, світлин та багато чого іншого легендарних, відомих на планеті атлетів регіону, вони розповіли, як ними не тільки завойовувалися нагороди і медалі на Олімпійських іграх, чемпіонату світу, Європи, на представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, але і водночас паралельно їхні перемоги, здобутки разом з прізвищами не лише прославляли місто і регіон, але і стали важливою складовою української національної та громадянської ідентичності.
Діти різного віку, вони тільки приїхали з дитячої ліги з Вінниці. Дуже сподобалось, і я думаю, що після такої екскурсії ми ще більш будемо працювати і виборювати найвищі нагороди.
Зазвичай вкотре не обійшлося без подарунків. Дівчата отримали від старших дівчат брендовані сувеніри від громадської організації з олімпійською символікою з побажаннями успіхів у їхніх починаннях і справах як на волейбольному майданчику, так і в житті поза його межами.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, дуже було цікаво почути взагалі історію Олімпійських ігор, що це таке. І було дуже цікаво подивитися на різні прилади для різних видів спорту, різних там дуже великих спортсменів.
На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину, на добру згадку і спомин на роки про подію, що мала місце на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини. І на цьому в мене поки що все. Що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.